Колишня школа №3 рішенням міської ради включена в перелік об'єктів комунальної власності, що підлягає приватизації. До нинішнього орендаря, якому тепер дають право викупити приміщення, має пряме відношення міський голова Олександрії Степан Цапюк та його брат Олександр Цапюк, депутат міськради. Раніше орендар цієї нерухомості, відома в місті фірма, що надавала послуги виготовлення і встановлення металопластикових вікон, заборгувала чималу суму грошей за оренду. Потім приміщення було у цієї фірми вилучене і передано на баланс комунальному підприємству «Житлогосп». Тепер колишню школу пропонують продати, причому не з аукціону, а шляхом викупу, тобто завчасно відомому одному покупцю. Встановити, хто є орендарем приміщення, не вдалося, адже на відповідний запит міський голова повідомив, що нежитлове приміщення знаходиться в орендному користуванні фізичної особи, яка не надавала згоду на розголошення інформації про неї та її майновий стан. Однак на сесії міської ради під час розгляду питання щодо включення до переліку об'єктів комунальної власності нежитлового приміщення за адресою вулиця Кременчуцька, 60, міський голова і начальник управління приватизації повідомили про конфлікт інтересів Степана Цапюка та Олександра Цапюка. Таким чином, мабуть, побоюючись переслідування з боку правоохоронців щодо ймовірних корупційних діянь, міський голова повідомив про те, що він та його брат мають пряме відношення до купівлі колишньої школи.